Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири Тернопільська погода та я її ведуча Руслана Войцеховська. четвертого липня в народному календарі мученика Юліана та Уляни. Люди здавна казали, якщо на Уляни йде дощ, варто очікувати хорошого врожаю. Синоптики на ці вихідні прогнозують спеку, кажуть, що дощів не буде. Про погоду четвертого липня детальніше дивіться далі.
четвертого липня на Тернопільщині прогнозують малохмарну погоду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять тепла, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять тепла.
четвертого липня у Тернополі прогнозують малохмарну погоду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять тепла, вдень двадцять сім двадцять дев'ять тепла, аж не віриться. Жара.
В народі вірили, що квіти липи, зібрані четвертого липня, володіють цілющою силою. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.